Нет.
Підвищення пенсійного віку для жінок, для чоловіків – це такий самий розкол країни, бо це соціальна несправедливість.
Да? Вот, Пожалуйста, как бы, подождите, господин Ляшко, господин. Правильно.
Бо, вибачте, пенсійна реформа, про яку каже пані Бондаренко, насправді це не пенсійна реформа, а це пенсійний геноцид. Бо люди як отримали мізерні пенсії, так їх і отримують. А ті, хто отримав космічні пенсії, так само їх космічні і отримують. І тому, коли ми говоримо про те, що пенсійна реформа дала якийсь результат, вона для простих людей ніякого результату не дала.
Подождите. Ну не дала, ну не дала.
Але заради об'єктивності, Сергію, я хотів би сказати, от зараз ви блокуєте трибуну парламенту, розказуючи про те, що ви за скасування пенсійного віку.
Значит, надо...
Я хочу нагадати, другого квітня ми голосували законопроект про зниження пенсійного віку. Набрали двісті двадцять голосів. Не вистачило шість голосів. Я подивився, хто не голосував. Із наших опозиційних депутатів не голосувало одинадцять чоловік. Восьмеро від «Батьківщини», троє від «Удару». Від «Удару», до речі, не голосував Кличко, не голосував Пинзеник, не голосували інші депутати. Тобто, якби всіх отуди привели до парламенту, то ми б уже другого числа знизили б той пенсійний вік і прийняли б цей закон.